На Івано-Франківщині працівники міліції продовжують здійснювати оперативно-профілактичні заходи із виявлення та знищення посівів нарковмісних рослин. З початку операції «МАК» задокументували 59 фактів незаконного вирощування рослин маку, а у двох випадках виявлено грядки з рослинами коноплі. З присадибних ділянок громадян вилучено загалом 23 196 рослин снодійного маку. Найбільшу кількість з городу 48-річної мешканки Тисменицького району, де задокументовано незаконне вирощування 1850 рослин маку. Натомість в одному з сіл на Коломийщині на городі 36-річної жінки дільничні інспектори виявили плантацію з 1686 рослин снодійного маку. Майже таку ж кількість, 1461 рослина, вилучено з присадибної ділянки 57-річної мешканки Снятинського району.
У визначеному місці із дотриманням усіх вимог службових інструкцій цими днями в Івано-Франківській області комісійно було знищено близько 25 кілограмів наркотичних засобів рослинного походження, а також синтетичного ряду. До певного часу марихуана, екстракт канабісу, макова соломка, амфетаміни та інші наркотики були речовими доказами по кримінальних справах. За останній час в судах розглянуто понад 50 кримінальних справ і оголошено вироки з підсудним, які звинувачувалися у вчиненні наркозлочинів. За вердиктом судів, наркотичні засоби підлягають знищенню шляхом спалення. До місця знищення автомобіль з наркотиками супроводжували озброєні бійці спецпідрозділу «Беркут». Тим часом міліція краю продовжує здійснювати цілеспрямовані оперативно-профілактичні заходи з виявлення і знищення посівів снодійного маку і рослин конопель, потенційних джерел накопичення сировини для виготовлення і розповсюдження наркотиків. Упродовж цього тижня міліціонери задокументували 28 фактів незаконного вирощування нарковмісних рослин. З присадибних ділянок жителів сіл вилучено загалом понад 13 тисяч рослин маку. Крім того, у двох випадках виявлено посіви рослин конопель загальною кількістю 76 рослин. Укотре нагадуємо громадянам на тому, що за вирощування рослин маку передбачена кримінальна відповідальність. Вже у червні цього року порушено 8 кримінальних справ стосовно громадян, на чиїх присадибних ділянках виявляли незаконні посіви.